І всім привіт, друзі, на зв'язку, як завжди, Morik. В цьому відеоролику ми будемо грати знову на моєму сервері Minefriends. Так, так, знову ж таки. Так як на попередньому відео ви набрали аж десять лайків, за що я вам дуже дякую. В цьому відеоролику ми побудуємо мені новий будинок. Так, так. Ну що ж, погнали! І так, мені тут щось Марк хоче показати. І йо-маю, як мене давненько не було на сервері прям. Так, у нас тут новий гравець, до речі, з'явився. Так, а куди мене Марк веде взагалі? Ну ладно, ідемо подивимося, значить. А Марк мене привів до ось цієї рожевої вівці. Як бачите, вона дуже рідкісна. Колись у нас на сервері теж була. Але, як бачите, Марк завів собі нову. До речі, а що це там за шахта? Коротше, нічого цікавого, це просто шахта Марка, і він там собі добуває різні ресурси. Правда, класно, він мене питає, ну я нічого не відповідаю, ну, тому що я якби відеоролик знімаю. Так. Щоб. Ой, ой, який тут каньйончик. Так, ладно, давайте підемо до мене додому і глянемо, які в мене ресурси для мого дому є взагалі. І так як в мене дуже мало каміння, я чуть-чуть повинен накопати. Ну ладно таки, накопаємо, значить. І так, я, коротше, накопав чуть-чуть кругляку, але піду, напевно, до сусідів, візьму трошки собі їжі. Так, ну, муркета візьму, ну, тому що ми з ним друзі, я думаю, він не буде настільки злий. Йо-моє. Йо-моє. Йой-йой-йой-йой. Так, тут в нього немає їжі. А, ось знайшов. Ну, давайте візьмемо пару штучок. Я думаю, він не буде настільки проти. Так, ну, коротше, значить. Значить, давайте подивимось, що у нього взагалі є. Йо, які у нього тут ресурси. Капець. Ну ладно, давайте напідем, підемо вже, напевно, шукати або йти знову за ресурсами для мого будинку. І так, я нарубав чуть-чуть дуба і тепер хочу піти в ось цей ліс смереки, чи як він називається. Так, ну тут я вже колись був, але тепер мені треба на- нарубати от дуже, дуже мені треба нарубати багато дерева. Тут навіть аванпост є.
Так, ну що, закриваємо, коротше, нашого коня. І закриваємо його, щоб він не втік, тому що я ще на ньому маю їхати. І так, ось я вже добуваю ось цю смереку, тому що для мого будинку її знадобиться доволі багато. Так. Може, саджанці ще випадуть, і я її зможу посадити коло свого будинку. Ну ладно, добуваємо, значить. Все було прекрасно, тільки якби не ти. Фух, ну нарешті все, я його добив. Так, зілля я потім вип'ю, можливо, десь. Так, щит, ні, я не буду, напевно, крафтити щит з цим прапором. Коротше, добуваємо ще. Все, коротше, трохи дерева я добув. Тепер відкриваємо нашого коня. Все, їдемо, значить, додому. Ну і з вами я потім зв'яжуся. І так, коротше, я вирішив побудувати свій будинок неподалік від будинку Марка. Я планую робити доволі деталізований будиночок, тому що, ну, всі якісь такі красиві будинки, а в мене просто коробка дерев'яна. Так. Угу, хай поки щось так виглядає. Оба. Так, як на мене, непогано, но я ж кажу, що потрібна деталізація. Міряємо і на четвертий ставимо. Так, ну, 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 як на мене, навіть дуже непогано виходить, лише я заберу, напевно, цей блок. Якщо мені не буде хватати дерева, то я, напевно, скрафчу кам'яні сокири і буду йти в смерековий ліс, тому що, ну, залізну я скрафчу лише щоб, для того, щоб забрати щось з дому. Так, ну якось ось так воно виглядає. Я раджу, напевно, чуть-чуть постаратися над деталізацією, але так, якраз зараз я добуду кругляк, і вже ось так буде невеличка деталізація. Ламаємо, давайте зламаємо ось тут, ось тут давайте ще. І, коротше, якось так у мене виходить. Можете оцінити в коментарях, звичайно. Так, значить, тепер будемо робити вікна. Угу. Ем, так, якщо я не помиляюся, значить робимо ось так. Ось так, значить, добре, ідеально, як на мене, поки що виглядає. Але я піду чуть-чуть за кругляком, тому що він мені потрібен. І так, все кругляку я чуть-чуть забрав. І тепер, як на мене, я, напевно, чуть-чуть вище на один блок зроблю. Ну, тому що я не хочу, щоб мої вікна, типу, якось так виглядали з камнем. Ну, як з камнем. Прям доторкалися до ось цього бревна. Мені таке не дуже подобається. Ой, блін, я провалився.
Ем, так, мені треба подумати, як залізти. Ага. Тепер ставимо сюди камінь. Ой, я ламаю нечайно кайлом. Так. Забираємо. І у мене зламалася, коротше, моя сокира, тому я зараз візьму іншу. Так. Тепер нам треба підняти чуть-чуть. Ставимо ось сюди, значить. Головне не впасти. Так. Так, значить, тепер сюди. Хоба. Так. Ем, піднімаємо. Ось так. Так. Оп. Тепер ставимо сюди. І ось. Ось так я якраз хотів підняти. І тепер ставимо сюди, щоб все було красиво. У нас різні ось такі. О, як бачите, у нас зараз ось так виходить. До речі, замість ось цих колон, де нема блоків, я хочу поставити бочки. Ну, типу, щоб красиво виглядало. Коротше, мусив я йти в смерековий ліс, щоб добути дерева трошки. І як бачите, що я ось тут вже добув, чуть-чуть добудував будинок, так кажучи. До речі, ви його потім в кінці відеоролику можете його оцінити, як він получився. Тому що, ну, я старався над ось цим будинком. Так, ставимо сюди. О, знали би ви, скільки я потратив на це кам'яних топорів. Десь дві чи три штуки. Ну, да, не дуже багато, але я дуже довго їх добував. Так, ставимо сюди, сюди, сюди ставимо. Опа, ні, чуть не так. Так, треба ось цей блок чуть-чуть інакшим боком поставити. Так, все ідеально, як на мене. Так, і тут не ставимо, тому що у нас тут буде бочка. Тут теж. І тут мені треба зламати, тому що тут буде бочка, як я і казав. Е, мені здається, що тут ось цих двох вікон замало. Ну, давайте ось то прямо посередині. О, як на мене, ідеально виглядає. Серйозно. От хочете вірити, хочете ні, але як на мене ідеально виглядає просто. Так, давайте ось тут о, якусь таку стіну зробимо красиву. Угу, ставимо, значить, такий куточок. Так, тепер ось сюди ставимо. Ну, якось так виходить. Опа. Сюди ставимо. Так, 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 сюди. Е, тепер ось так. Ось так. Ста... Ой, блін. Так, ось сюди ставимо, ага. М, тепер ось тако. Якщо я не помиляюся. І Ставимо, значить, ось сюди. Коротше, якось так у нас виходить. Ну, як на мене, дуже прикольний будинок. Поки що. Тепер ставимо, значить, сюди стіну. І так, чуть-чуть відволічемося і давайте переназвемо нашу свиню на Жорік. Все, це тепер Жорік. Ось так. І так, ось стільки стаків каменю, кругляку я купив за три зачарованих книги, яких мені взагалі не було потрібно. Як бачите, тут смереки вже чуть-чуть виросли у нас. Тому давайте побіжимо, значить, до нашого будинку вже будувати стіни і ще щось інше. І так, коротше, через деякий час у мене виходить ось такий будинок. Як бачите, ось так він. Ну, він ще не закінчений повністю, але ось так він виглядає. Тут у мене просто буде дах. Тут у мене така башенка, можна буде сказати. Так. Ну, як бачите, як я і казав, що бочки будуть. Ось так вікна у нас тут є, ось такі двері. Ну, ось так поки що у нас виходить мій будинок. Знаєте, я вже чуть-чуть змучився ось це все будувати. І я дуже часто закінчую запись, тому що відео вийшло, як на мене, на одну годину. Да, я його будував десь годину, півтора. Тому, як бачите, я, я думаю, що ось цей будинок от вам сподобається, от серйозно. У мене, ну, я дуже довго збирав ось ці всі речі. Фух. Тому надіюся, що ви оціните це позитивно в коментарях. І останній блок, і башню я практично побудував. Тепер лише потрібно буде вікна поставити. Ну, потім пограюся з декором трошки, але це вже буде не в відео. Так. І ось так виглядає мій будинок. Ей, кріпер, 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 ні-ні-ні. Ти вже мені, ти вже мені взірвав ось такий прекрасний будинок. Уже другий чи третій раз. Ну, коротше, ось так виглядає цей будинок здалека. Ну та, блін, ну кріпер. Ну не надо. Ну кріпер, фу. Так, фантоми. Ні, не надо. Так, ну і тепер ось цього кріпера. Треба, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, ну блін. Коротше, ай, та блін. Да, ці моби взагалі вже надоїли. Ну, коротше, якось ось так там мій будинок получається. Так, йома, як мене відкинуло. Ну а ви, друзі, можете підписатися і поставити лайк на це відео, тому що я дуже старався над ним. Ну що ж, друзі, дякую вам за перегляд, з вами був Morik. Всім удачі, всім до зустрічі.